Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, вітаю вас в ефірі.
Отже, про цю тенденцію, про масштабне переселення окупованих територій. Є інформація, що головною метою всього цього є зміна етнічного складу на цих територіях окупованих. Що вам про це відомо? Як триває цей процес? Чи можна якось його зупинити?
Дивіться, ми на даний момент цей процес розуміємо, да, він є спроби зробити його масштабним, але я сказав, що більш за все Росія намагається переселити свої, своїх мешканців народності російських, які там є, щоб змінити етнічний, етнічний склад нашої громади, яка там перебуває, а також і заодно і шантажем, і будь-якими способами вивозити наших людей. Тут мається на увазі і пропонування е- стати громадянином Росії, руський мір ввести собі і пенсії, і зарплати вони пропонують. Ну, найбільша проблематика для мене там – це те, що окупаційні влад, окупаційна влада і представники Рашки зараз велику увагу приділяють нашим дітям, тому що, наскільки і ми знаємо, що це проводилось, і сайти там ел ен ер, де ен ер цих викладали, що вони перевірили дев'яносто чотири чи близько ста тисяч хлопчиків і дівчаток наших учнів на можливість знаходження у них е- проблем з медичних проблем зі здоров'ям. Після цього сімдесят відсотків дітей, наскільки ми знаємо, отримали довідки про те, що в них є якісь хронічні захворювання, їх треба лікувати. Що для цього можна виїхати в піонер табори, табори Росії, в оздоровчі табори Росії. Ви ж прекрасно розумієте, що коли вивозять дітей, потім і від батьків вимагають туди ж переїхати, бо дітей вони можуть не повернути, і скоріше за все так буде. Ми з цим уже часто стикались, і тут дійсно цю ситуацію треба підіймати, і держава її підіймає. Ми бачимо і на міжнародній платформі якраз це питання обговорюється щодо повернення наших дітей, тому що дійсно наших юних громадян вивозять з територій і цим самим змушують і батьків також виїхати, використовуючи такий, так би мовити, шантаж.
Скажіть, а наскільки активним є рух опору таким діям окупантів? І взагалі, наскільки е, активним спротив на окупованих територіях? І чи відчувають там люди підтримку України?
Ви знаєте, спротив на територіях окупантів, він є постійний, спротив є різний. Є жорсткі такі, як проводили жовту стрічку і розвішували її по містах, і чітко вказували люди свою прихильність до, до нашої держави і підтримку нашої держави, і чітко висловлювали агресору, що їм тут не місце. Але є і інший рух опору, який, так, люди зараз бояться вже впряму по телефонам розмовляти, через когось передавати, але різними месенджерами, різними інформаційними е, телеграм-каналами ми все одно отримуємо, ми, правоохоронні органи, отримуємо дуже багато інформації про дії ворога. І це якраз і є такий найбільший крок допомоги від громадян, які там знаходяться, для наших Збройних сил і правоохоронців.
Угу. А що Росія, як вона бореться із таким спротивом?
Там дуже багато організовано було і комендантських патрулів, коли була інформація про виявлення наявності нашого стільникового зв'язку в окремих районах, і патрулі їх патрулювали, і посилили вони дуже подавлення нашого мобільного сигналу і введення свого логокому для того, щоб повністю задавити український, український сегмент і видавити його з території, щоб люди не могли спілкуватися.
Угу. А, а як, власне, росіяни намагаються добитися е, підтримки для себе? Е, це ж, мабуть, не тільки тиск, чи е, є у них, так би мовити, пряник для заохочення людей?
Ну, ви знаєте, ви правильно кажете, як завжди використовується і пряник, і батіг, те, що там силовими методами це все продавлюється. Однак ми розуміємо, що і через церковний варіант їхній продавлюється ситуація, що Бог покриває російський народ, чи рашський народ, правильніше буде сказати, і необхідні блага для великої держави. Там, ну, там дуже багато розмов, і пенсії, я ж казав вже, і пенсії ми вам обіцяємо, і різноманітні програми в розвитку, і там створили якусь президентську платформу «Росія – страна можливостей». Можливостей чого? Глибше залізти в болото, у мене одне тільки питання. І для молоді до тридцяти років створені там і топ-блоги, і школи мерів, і, ну, таке, воно практично не працює, але будь-яким випадком намагаються затягнути нашу молодь і наших громадян до російського суспільства.
Була інформація, що на окупованій Луганщині росіяни готують до бойових дій близько півтисячі е, в'язнів завербованих. Як думаєте, чи допоможе їм таке, власне кажучи, сумнівне підкріплення? І чому розмістити табір підготовки взагалі вирішили саме на Луганщині, на вашу думку?
Ну, я вважаю, одним з факторів є те, що ми прекрасно розуміємо, що на території Луганської області було дві крупних виправних установи, в які також потім звозилися і всі, хто відмовлялись від бойових дій ще на початку, коли вони ще не зразу їх там сажали чи стріляли по них. Вони туди звозилися. Зараз, я думаю, просто під це, під цю марку мобілізації просто підібрали зони і вивезли їх, видадуть зброю зараз і викинуть на першу лінію. Я думаю, що це так і буде без будь-якої підготовки.
Угу. Ми також знаємо, що окупанти зайняли лікарні під своїх поранених. Скажіть, чи є доступ до медицини у звичайних жителів окупованих районів? Яка загалом гуманітарна ситуація зараз в області?
Ну, гуманітарна ситуація в області складна. Це, по-перше, те, що стосується медичної допомоги, через те, що, як ви вже сказали, спочатку вони розгатили всі наші е, гарні е, лікарні, які в нас були. Там, ну, більшість з них, я ж кажу, із двохсот двадцяти п'яти шкіл сто дев'ятнадцять було знищено або розбомблено. Тобто одинадцять ми чітко знаємо, що навіть не підлягає відновленню. Тобто, коли ми звільнимо цю територію, потрібно буде нову будувати. Російських лікарів завезли, так, є така ситуація, але вони використовують їх лише для надання медичної допомоги для своїх поранених, яких сотнями і тисячами йдуть. І, і громадське суспільство лише за, оста-, за остаточним принципом, як то кажуть. Якщо є можливість там, чи хтось вже дуже напросився, чи приніс якісь, якесь благо лікарю, тоді їх подивляться. Тому що ті лікарі, які залишились е, на, з нашої сторони на тій території, це більшість вже лікарі пенсіонного віку, шістдесят плюс. І вони, ви ж самі розумієте, що і по своєму стану також не можуть повноцінно і без техніки, яку зруйнували, повноцінно проводити аналізи і проводити огляд людей, і повноцінно давати заключення.
Щодо криміногенної ситуації в області, як вона змінилася за цей час?
Вона, вона, знаєте, тут одним словом, вона стала дійсно криміногенною, тому що позавозили всіх тих незрозумілих робітників, усіх цих недовояк якихось, які е, шляхом «у мене є автомат, я маю право на все», відбирають у людей те, що треба. Я ж, як я вже розповідав неодноразово, ну, ми постійно отримуємо інформацію, всі ми пам'ятаємо, як і в Києві, і в Харкові. Е, ми з цих моментів ще сміялися, зараз вже навіть не, не смішно, ну несуть просто все. Виноситься з квартир, які ще були опломбовані, ну, закриті більш-менш цілі, виноситься все. Ці ж квартири заїжджають, живуть без будь-якого права, виселяють, якщо нормальна квартира, виселяють, викидають громадян, переміщують їх там більш концентровано. Ну, про що можна казати про ситуацію? Е, якщо те, що стосується державних там органів, ну ті, що були наші, де знаходились, у нас вже до коміці, до комічного заходиться. Приїхали ремонтувати оці недоробітники з охороною, ремонтувати дитячий садочок, який більш-менш залишився цілий, цілий залишився в Чмирівці. Буквально напередодні бойових дій там було встановлено гарну котельню, ну, за кілька місяців, гарну новітню котельню для того, щоб обслуговувався. Вирізали, увезли. В Лисичанську те ж саме.
Угу. Ну, ми зрозуміли, що тяжка ситуація в цьому плані.
Стоять на лікарнях десь. Да.
Вибачте, просто я змушений вас перебити, тому що у нас закінчився ефірний час.
Да, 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 вибачте.